Ну що, розгрузила я холодильник. Подивимося, бачите, грязний, треба буде його помити. Нічого, залишилося тільки трохи медицини і соус, і все. А це продукти, які от залишилися у нас на сьогодні. Зараз трохи розкажу. Молода морква, цибуля червона, звичайна, чесничок, буряк, капустина достатньо велика, така головка, хліба, кусочки, томатна паста, мабуть, там на разочок. Це лоток овочі я готувала в духовці, так вони залишилися, треба буде їх доїсти. Один огірок, трошки перчику, лимон, імбир, це м'ясо, це свинина. Мабуть, на вечір я сьогодні і приготую свинину, може, з цибулькою і з морквою, не знаю, протушу. І овочі у нас будуть. Далі трохи в нас ягід осталось порічки і помолочки. Це от кусок сира залишився, шматок, накрили та й все. Так, а по молочки в нас, значить, залишилось трошки, зовсім небагато початого творогу, пачка звичайного, йогурт, кефір, молоко. Ну, кефір і молоко треба сьогодні, завтра, мабуть, сьогодні ні вже, завтра, післязавтра вже щось з ним зробити. З молоком, можливо, блинчиків я напечу, і можна зробити буде з м'ясом. А з кефіра не знаю, що можна зробити, подумаю. А далі крем-сир і залишилось трошки масла. Отакі от продукти в нас залишилися. Ну, не знаю, будемо щось думати. А зараз помию холодильник і вже пізніше я потім, мабуть, сяду, складу меню і вже список. І вам обов'язково покажу. Можливо, вам буде щось цікаве, ви поділитеся в коментарях, як це ви робите. Отакий у мене получився от результат. Холодильник чистесенький, ні яєць немає, нічого немає, і пустий. З цього приготую зараз вечерю, трошки, ну не зараз, прямо трошки пізніше. А верхня поличка вже буде у нас на майбутнє. Так що так от, ревізія холодильника завершена.